Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео, а відео сьогодні буде вже про тактики, Division Rivals і всяке таке. Знайшов я одну схему, ну як знайшов, позичив. Одну схему, ця схема чотири п'ять один. Зараз ми про неї все дізнаємось, зараз ми її протестуємо і чи є вона такою доброю, які про неї були відгуки. А вам же бажаю приємного апетиту і приємного перегляду. Не забудьте поставити лайк, якщо вам подобаються такі рубрики, ми будемо їх продовжувати. А тепер поїхали дивитись на цю нову схему. Так, друзі, буду грати я от таким от складом. Трішки я його цей змінив. От Райс мені випав, пив Нуніша. Подивимось, який він буде. І поставив для зіграності Гомеса. Так, ну от якось так. Сподіваюсь, зараз нас ця команда обрадує, ця тактика також обрадує. І будемо круто грати. Тут плюсики появлялись, таке оце. Тож, погнали першого суперника шукати. Так, у нього там Ромеро, Медісон, Депаулі, Догі. Так, у нього тут еволюцій куча. сімнадцять голів забив цей. Ай, Салах іще. Блять, що за прийом? Що за, блять? На, нахуй. Отримали. Фух, давай грай. Проклятий. Салах. Сюди його. Один-один. Салах. <laughs> Фінеси це тема. Офсайд, дуже добре, дуже грамотно вийшли захисники, питань нема. І тут ще один. Ах ти, блін. І ну не ж добити. А що ти робиш? От ти проклятий. Бля, як важко знайти гарного нападника. Хорошо, я навіть замовчав. Нуніш дуже гарно відкрився, слухайте. Поки тактика мені подобається, але що буде, коли попадемо на більш такого? І Нуніш, сюди його три один, хорошо, о. Так слухайте, він ще й, відкри... і відкривається, і розкривається. Ах ти козел вийшов все ж таки. Ну ладно, перший тайм, один три. Непогано так. Салах іще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що за баночка? Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, просто подивіться, який це гол Салах. Слухайте, ну мені поки подобається ця тактика і гра моєї команди. Взагалі бомба. Як ви так, блядь? Піздець. Оце прогавили. Ну нарешті, ну він відкривається супер. До нього питань немає, як він відкривається. Чи це на нього так е, впливає схема? Але, блін. Ну від... відкривається він просто неймовірно. Ух ти. Але схема впливає на це, як центральні півзахисники мої тут побудовані.
Так, п'ять три, нормально так наглотали все одно. Дивіться, що він робить. Ну це просто супер. За вісім тисяч такий форвард, ну типу, блін. Так, суддя, можна вже свистіти. Є, є, шість три. Так, перший тест, перший матч нової тактики супер. Ще й Нуніш як гарно себе показав. Питань нема, слухайте. Так, я хочу подивитися твій склад. Не цей. Не кричи на мене, будь ласка. Куртуа. Гомеш в еволюції. Алабу зібрав. І Нуніш також, Салах також, Куман також. Слухайте, ну це буде прикольно. Ай, там Упамекано цей. Ой, як гарно. І Салах. Фінесік, блядь, там Куртуа цей клятий. Це нормально. Матч цікавий. Це класика, це просто класика. Відбив прямо на ногу. Ну, блядь, ну це не гол, це залупа. Піздець. Блядь, за цього ще Нуніса потрібно навчитися грати, блядь. Ну, от, наприклад, так. Хм. два один, хоча б не сухий матч. А тут уже все, свистить час він, да. два один програємо другий матч. Ну, в принципі, боротьба була нормальна. Мені сподобалось. Матч класний, тактика реально працює. Так, ну що ж за суперник буде? Що за Нанс еф сі, Лос-Анджелес Galaxy, що в тебе по складу теж Куртуа? Ні, Рая, тоді Тімбер. Ну це нормальний такий склад, слухайте. Ну є, да, Фоден купив, Райса купив, всіх купив. Все куплено. Значить, і результат також буде куплений. Якщо я програю, то, то знайте. Результат також він купив. Та ж він думає, також я там йо, твою душу. Блять. Так, подвинув, хорошо. Сука, вони вже знають, як цей швидко розвертається, і в нього гарний ривок дуже. І ну ж сюди один нуль вирішувати питаннячко. Гарно, блядь. Дуже круто відкрив. Слухайте, мені подобається та, ця тактика. Реально, я взагалі сам не, цей, не звик грати з одним форвардом, але щось в ній є. Як відібрав Джеймс. Молодець. Як вам такий гол? Не чую реакцій. Не бачу ваших лайків, не бачу коментарів на цей гол. У, блядь, не встиг подвинути, але шляпу пустив. Хорошо. Сюди. Нарешті ми побачили, що таке герой.
Але як він відкривається? Як він промазує, блядь? Оце дві речі, які він круто робить. Блядь, відкривається і мимо б'є. Просто це, це неймовірні. Блядь, провтикав нахуй. Блядь, і ти не забив. Ідіть в жопу нахуй. У, бля, як ви мене бісите просто оцими, блядь, своїми кривими ногами, нереалізація цієї, блін. Ви, ви що робить, скотина? Що він тільки робить? Ой-ой-ой, оце я провтикав. Ні-ні-ні, ти що, ти смієшся, ти мене так не надуєш. Пізда, три три, блядь. три три, стільки ти не забив, блядь, козел. Терштеген просто бог. Терштеген просто врятував нашу задницю. Є... Є... Ну що таке? Чому ти йому на руку, блядь? Ну просто на ногу, блядь, відбиваєш. Що це за маячня така? Як можуть ці всі голи просто так відскакувати на ноги, блядь? Це просто маячня якась, я не розумію. Ну давай подивимося, що в тебе там склад який, а? Ендерсон. Делі. Ну це нормальний склад. Ух, Ендерсон, ніхера собі чуєте, рарний голкіпер, блядь, відбиває. Твою душу, чому? От чому мені так на ножку класно не відкидується м'ячик? Ну нарешті, нарешті, блядь, один нуль, блін. З лівої знову. Хорошо, Нуньєс, нуль два. У, непогано. Рейч квітик. Ну, поки схема все чітко працює, питань немає. Так, Роберто Санчес там випав, нормально, блядь. Догі Форд. Туди його. один нуль на тихенькому. Дуже гарна передача. І Нуньєс сюди. два нуль. Хорошо. Дуже добре. Ну, питань нема. Гарна тактика. Тактика працює. Перевірено особисто мною. Дуже добре. Ну що ж, друзі, погравши п'ять матчів з схемою чотири п'ять один, я хотів би сказати вам, що особисто я нею задоволений. Мені вона сподобалась, зайшла, я нею буду грати далі, поки ще щось не вийде такого цікавого. І, звісно ж, я це вам цікаве буду показувати. Якщо вам також вона сподобалась, забирайте її собі, я можу продублювати її в своєму телеграм-каналі, ссылка на нього буде в описі під цим відео. А вам дякую за перегляд, дякую за підтримку, дякую, що були зі мною, що підписались на мій канал, поставили лайк, написали коментар. А ми з вами скоро побачимось. На все добре, бережіть себе.